Всім привіт! Сьогодні будемо заповнювати альбоми. Да, сьогодні будемо заповнювати аж 4 нових моїх альбома. Це прям неймовірно щось. І давайте почнемо з міні-дівчат. Да, цей альбом якось треба зігнути. Да, ну, коротше, зараз почнемо. Правда, тут дівчата не по порядку, но. Ось тільки дівчат у нас міні, саме цікаве. Всі якісь трохи різними, дивіться, візерунками, обкладинками. Тут є такі. Можна зрозуміти, хто коли прийшов. Так що зараз будемо трохи працювати. І першою, до речі, в руки попадає картка, якої немає на картмаркеті. Ну, на той момент, коли купляв, її не було. Може, зараз немає. Спеціально замовляв. Ось такий це альтернативний арт. І ми зараз її знайдемо. Так, під вагою перевалило. І ось вона. Це звичайна картка, а це її альтернативний арт. І так, ми цю забираємо. І ось цю гарно вставляємо. Та-дам! Тепер у нас тут аж повністю сторінка намальована. Так, Клефері Дол. Давайте, ладно вже. Її ось сюди. Клефері сюди. Так. Доісторичну дівчачу іграшку. Це дівчата з ними граються. Так, далі у нас Сінтія. Так, трохи світло. Нічого з ним не зробиш, чорт. Так, давайте Сінтію, Сінтію, Сінтію. Сінтія у нас тут багато Сінтій. Це у нас 50-та Сінтія. І це вона. Ровно в такому ж самому місці, як і минула картка. Так, далі у нас Сінтія 59, це ось це вона. Так, давай, 59-та вилазь. Вона велика. І 59-та пішла сюди. Чик. Ой-ой-ой. Руки криві. Мю. Тобто мюту. Мюту у нас ось тут знаходиться. Так, мені це не подобається. Що ти? Виключати тебе також нельзя. Чорт, а ну, може отак от буде. Ага. Коротше, вертаємо світло, як було.
І причому воно світить в іншу сторону. Якесь воно, блядь, больне. Не світи. Давайте хоча б отак. Ну, я не знаю. Ну, ось таке світло. Так, м'юту. М'юту кладемо. Так. Цвинтар з дівчатами. Легендарний. Його кладемо сюди. Давайте його навіть ось сюди. Це прям конечно всіх дівчат. Тоді туди її. Так. 24-й Пікачу. Це ось тут. Так, є. Потім 50-й Пікачу. Так, це сюди 50-го Пікачу. Потім 59-й Пікачу Сінтія ось сюди. Це у мене в маркізі тут в кімнаті знаходиться шкрябалка. І кішка у мене тепер шкрябає. Замість мене тепер шкрябає цей шкрябалку, так що тепер будемо інколи чуть. Так, у нас далі знаходиться леді Аутін. Отака прям прикольна леді. І вона з якихось доісторичних леді. Так, я не поняв. Так, це не вона, це ось вона. Вона знаходиться аж отут. І ми її перед, точніше, після шамана. Шаман Кінга, десертного шамана. Є шаман різний, а це прям десерт. Так що ось отак от. Rocket Admin, ось вона тут знаходиться. Її заміняємо. Потім ось така панянка з камінчиком, можете побачити сет. І звідсиля. Да-дан. Копікет, моя любов, Копікет. Дивіться, яка вона бомбічна, Копікет. Вона прям пісня. І де ви її помістити цю Копікет? Треба глянути. Це не тут Копікет, ось вона. Ось вона, Копікет. Вона займає це місце. Та-дам! Експерименти команди ракети. Причому ракети, да, ну да, ракети, то есть згадав команду R, переклад. І причому це секретні експерименти. І вони йдуть куди?
Де наші секретні експерименти? Чорт, вони у нас вже є. Ну що ж, поїдуть до команди ракети. Так що, якось так вийшло. Потім у нас ще одна copycat з Пікачу. Можете побачити, 2130. Це також як Синтія з якихось колод. І де наша copycat? Copycat. Це тут вона. Так, Пікачу, ось вона. 21, 20, 30, точніше, ось вона. Ми її забираємо. Це неймовірно, що з якоїсь там доісторичної колоди у нас є copycat. Далі, ось такий холонський researcher. Давайте його знайдемо, де тут холон ці штуки. Їх тут багато. Ось він. Та-дам! Так, у нас далі, дивіться, яка. Доісторична професор Research. Це причому не голографічна, а повинна бути голографічна. Ну, у нас така звичайна, не голографічна. І вона прям майже в самому кінці. Та-дан-дан-дан. Де вона? Де наш професор Research? Це від Сві, правильно ж? Варіант у нас буде не голографічна, більш рідкісний варіант. Голографічна є у всіх, а не голографічна. Так, щось я вже не зрозумів, куди я поїхав. Щось я загубився. Так. Вона повинна бути тут. Ось вона. Туди. І саме цікаве, я просто в неї немає. Нікому не розповідайте. Тому що я палдеївське дитя і відкривав пакетики вже Палдеї. Да. Воно так себе близько, треба руками тримати. Так, ось це. Це, походу, Sword Shieldовський base set. Так, це сюди. Ось воно. І ми тут будемо зараз розкладати. Так, професорша. Де професорша наша? Бир-бир-бир-бир-бир. Це ось вона, професорша. Професорша у нас також, наче не голографічна, також рідкісна. Це з якихось колод. Зато у нас є колоди, яких ми понабирали. Так, а може є і голографічна версія, треба просто шукати. Ось Марні, також не голографічна.
У мене є тут і навпаки є. Тут звичайна версія, а у мене є більш крута версія. Так, ось така панянка. Це альтернативний арт, до речі. І вона десь повинна бути ось тут. Десь недалеко. Зараз ми... Ось вона. Це звичайна, це альтернативний арт. Ми його заміняємо. Так, ось така доісторична картка. Медсестра Джой з блакитними волоссям. Так, ось її ось сюди. Де вона? Вона пішла аж сюди. Так, Team Aqua, компаньйон, конспіратор. Її заміняємо, кладемо. Потім магматичного конспіратора заміняємо. Ось він. Ой, так, все, його зажали. Супер. Так, далі доісторична Марі Request. Дивіться, яка Марі. І це ось вона, Марі тут знаходиться. І у нас тут ця сторінка вже повністю закінчена, крім копікета. До речі, тут багато чого не було зранку. Тепер у нас є Random Rewire. Так. Десь він тут повинен бути. Причому не пам'ятаю, де тут. Ні, тут його немає. Зараз ми знайдемо ревайра цього. Так, де це він? Ось. Ось наш ревайр. Та-дам. Тут он в телефоні є професорша. Так, у нас Baby Research. Вона повинна бути десь ось тут. Це ось вона. Baby Research. Тут є з іншого сету. Коротше, репринт з сета до сету. Так, можна, звісно, використовувати один арт, як дід збирає. Ну, ми вже вирішили, щоб були всі різні арти. Ну, тобто картка була, значить треба її додати, якщо по можливості. Потім, якщо чесно, можна всі, що тут ці не надруковані, тобто надруковані їх не знайдено, просто береш і витягуєш. Все здвигаєш, і у тебе наче повністю неймовірна колекція. Так, це Rebel Clash, так, це у нас ось тут вона знаходиться.
Деякі варіанти карток, таких звичайних, то просто вони в різних сетах знаходяться, як Сінті, деякі дуже дорогі, деякі копійки коштують. Там одна може 2 бакси стоїти в одному сеті, а в іншому сеті вона там щось 3 цента. Якось ось такі от приколи. Так що картка, хоч і мають однакові малюнки, вони коштують по-різному. І мають різну колекційну цінність, тому що деякі важче знайти. Так, це ось сюди. Так, тепер ми вертаємося аж до доісторичних карток. Дивіться, яка у нас доісторична картка є. Місті Виш. І де наше бажання Місті? Ось вона. Місті отримує своє бажання. Своє почесне місце. Так, Еріка Кітнес. Ось таке вона. Так, далі у нас, ви не повірите, но ми кладемо цього копікета, останнього, якого тут не хватало на сторінці. Це прям неймовірно, бо такі картки я в свій час не відкривав. Такі я відкривав, щось без сет колись продавався. Такі я вже забив фіг. Я вже відкривав отакі. Тут частина моїх ще з 15 років тому чи 10 років тому. Так, хто у нас тут іде далі? Олена, Олена, Оліна. Оліну зараз покладемо. Оліна, де наша Оліна? Ось вона. Оліна. Правильно, це вона звідси, звідси. Її земля. Бачите, як багато не вистачає цих карток з Sword Shield початку. Так, Сабріна. Сабріну я бачив, вона десь ось тут була. Так, ми її заміняємо. Так, ми Сабріну замінили. Далі у нас іде Сінтія, остання, якої наче не було. Зараз перевіримо, де ця Сінтія. Ні, не тут. Значить, Сінтія попереду лежить. Барум-бум-бум, барум-бум-бум. Десь ось вона, Сінтія. Це остання Сінтія. Бачите, скільки Сінтії. Ну, це вона остання.
Цю треба шукати, тому що це, коли робився закуп, можна було, мабуть, і цю забрати. Але ми не знали, що це дівчина. А дівчину ми встановили по альтернативному арту. Ось вона. Це альтернативний арт у цієї картки. Хоча сварщика, це капець. Хто знав? А, і ще, он, дивіться, у нас є і голографічна, і звичайна. Так, де професорша? Професорша наша. Де, стоп. Вона отут, наша професорша. Чорт. Це вже я улетів. Ось вона. Давайте її, як вона називається, я інколи ось так роблю. Коли тут дві картки. Вже 5 пхати не треба, але ось дві, воно ще нормально. І ось, як воно, професор Research, про якого ми нили, точніше я нив. Оправдувався, що я буду звичайного. Я вже забув, що в мене є незвичайний. Так, це ось отак от. Іріда, Ірідочка. Ось наша Ірідочка. Жалко, що є фул-арти з якимись чоловіками. Мені це не подобається. Іріда повинна бути соло гравцем. Так, де Іріда? Іріда. Тут наче вже все повністю є. Це який хоч сет. Ось такий сет. Зараз шукаємо. Ось він. Ось Іріда. Тут звичайна, це голографічна. Як так вийшло? Ну ладно. Ми поклали голографічну Іріду. Марні голографічна. Якраз на Марні також нив. Це не ця, а ось ця. Так що Марні тепер є. Роза. Оце дуже дорога картка. Так, це як вона, Cosmic Eclipse, ось вона. Роза і рідкісна причому, тому і дорога. Так, це є. Далі у нас Діана, чи хто вона там така подруга. Куди її пхать? Це так, ні, це не Cosmic Eclipse. Значить, ось вона. Вона також не дешева. Діану сюди. Ось ще одна недешева. Золотий ресайвер. Рандом причому. І це де воно тут?
Ось це ось сюди, ось він. Також зображення подруги має, тому йде у колекцію. Далі, що у нас тут? Далі у нас йде Айона. Айона з чемпіонським штампом. Вау. Ми її кладемо в кінець до цієї, бо Айона такої у нас альтернативно ми не будемо туди класти. У нас є отака Сінтія зі чемпіонським штампом. Но ця Сінтія має унікальне зображення. Дельта. Ось вона. У неї унікальне зображення, тому вона окремо йде сюди. А ось Айона, вона тільки має ексклюзивний штамп, але картка інша. Також у нас є Сирена. Сирена також не має унікального штампу. Чорт. Ну, давайте сюди. З місця закінчиться. Куди ще бебехи класти, дівчачі? Так, це є. І у нас тут є, дивіться, що у нас Лілі з унікальним штампом, зображенням. Коротше, must have всім, хто любить Лілі, і тим, хто не любить Лілі. Це унікальна картка з унікальним принтом. Ось вона зайняла своє почесне місце. Так, у нас є Діана зі штампом. У нас є Копікет зі штампом. Так. Оцих ми подруг забираємо. Буде у нас окрема сторінка зі штампами. Дуже круті. Вставляємо сюди Айона, Сирену. Тут у нас прийшла Діана. І Копікет My Love. Моя любов, ще з штампом. Так, це прям круто. Так, із останніх карток тут у нас є Rocket Admin. Це CLC. Ось вона замість оцієї. Іде раз. Потім ось така CLB. Це ось цю замінити. Можете бачити, у них тут, бачите, як вони блищать. Блищать вони по унікальному. Це ось сюди. Це колод з Charizard, Бластойсом, Венозавр з набором по 400 доларів, який потім продавався по 200 доларів. Так що такі ось справи. І у нас тут Еріка. Бачите, це ось сюди.
І у нас Місті. Та-дам, у нас перша сторінка зібрана. Тут двох не вистачає, це факт тикає, ця просто. Ну, факт буде. У Арбера взяв цю фака тикаючу. Ось ця, можливо, буде. Так, що у нас тут? У нас тут все. Нічого себе. І тут у нас все. І тут все. І тут все. І тут. І тут. Тут цієї нема. Це підстава. І ця підстава. Тут у нас все. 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 Це ми розклали прям по смачному. Ну, цих немон дуже багато немає. Ну, наче знайшли. І цей з нових сетів також є. Треба їх докласти, коли приїдуть. Ой. Да, це ми зробили. Давайте ще одну картку на сьогодні. І ще одною у нас карткою на сьогодні буде Марні. Веселкова Марні. Дивіться, яка вона класна. І веселкова Марні, де? Інший альбом з Charizard. З кожи Charizard. Так, давайте його чорно-помаранчевий. Ми Марні ексклюзивно кладемо у кінець до веселкової сторінки. У нас тут є ось так от веселки. Я копікета веселкову добавив, щоб для ржача. І ось сюди Марні кладемо. Ось це. Їх спеціально не збираю, бо, ну, які попадаються, ті забираю. Так що ось так от. Все, дякую, що подивилися. Пока-пока.